І так, як легко і просто навчитись рушати з місця. Натискаємо на педаль зчеплення, включаємо першу передачу і помаленьку відпускаємо педаль зчеплення до того моменту, поки автомобіль почне рухатись вперед. Потім чекаємо, поки автомобіль набере швидкість, і тоді відпускаємо педаль зчеплення до кінця. Пробуємо. Нажав на педаль зчеплення, включив першу передачу. Помаленьку відпускаю зчеплення. Машина починає рух. Зафіксував і тримаю педаль в одному положенні. Чекаю, поки автомобіль набере швидкість. І потім відпускаю педаль зчеплення до кінця. Машина поїхала. Щоб зупинитись, натискаю на педаль зчеплення і плавно натискаю на педаль гальма. Зупинився, вимикаю передачу. Це найпростіший спосіб рушання автомобіля з місця, але тут є нюанси. Таким способом можна рушати на дизельних автомобілях і на інжекторних автомобілях. Карбюраторні автомобілі без газу не поїдуть.